Заводжу ровер джовер, час працювати. Бензина в баку чіпляємо підката. Викупаєш стиль, нумо газувати.
Добрий ранок. Сидять, вже виглядають. Так, сьогодні у них буде ціла торба ковбаски. Це ця дешева, коротше. Спатуни! Все, всі на місці. Вже питають за спатунов. Всі хочуть мальчику повибирати, а дівочок що, пооставляєте, виходить, мені чи що? Та всім хватить, ви що? Ми продовжуємо. Сьогодні робити треба лансера. Так, даже не знаю, де взяти ще одне крило, як його доробити. Оцю ренушку в розбор, ікса в розбор надо. Ой, роботи багато, покажу. Так, я вчора, мабуть, не сказав, але, мабуть, на екрані записав. 1800 гривень стоїть крило. Де взяти ще одне? Що, Іванович, це вам.
Що там? Крило купив, а що там?
А що там? Крило купив. Іванович, тут таке діло.
Яке?
Помните, ми тоді сиділи в машині в Каділаку, я рекламу знімав таку, ви сиділи взаді.
Ну.
Помните? Коротше, там рекламу сказали, чи є, бо я ще пацан малий, чи є хтось постарше може зняти, а в нас, крім вас старшого, нікого немає. 1000 гривень я вам дам, скажете там пару слов на відео.
Що хороша машина.
Та не машина, я тоді там, эти, як їх, бля, по трейд, трейдить криптовалюту, короче, понял?
А що?
Ну, ви просто скажете там, я занимаюсь криптовалютой.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Або так, жизнь. Іван, за тисячку, тисячку.
Чуєш? Тут побачиш, скажеш, Іван, жадний
А хто там побачить? Тисячку, тисячку, ні? Не будете? Там жизнь занадто коротка, щоб не спробувати в себе у потрейд, ні? Ну ладно. <laughs> Було би прикольно. Та Тарас.
ще валютчику.
<laughs> Я би дав би 1000 гривень за таку рекламу. Неоплачену. О, ти заклеїв, да? А, ти вже подзагрунтував, да? Так. Так крило то є загрунтуємо так, на землі. Де взяти ліве? Праве, то есть. Може на ринок поїхати? На ринку там подивитися, а? Нема, прикинь? На складах ніде немає. Чи заварити той кусочок? Короче, треба заїхати зараз точно там, де ми вчора були, і заварити. Це ми, мабуть, зараз зробимо. Все. Що ми робимо? Крило розпечатуємо. Тарас, крило накидуємо чи потім? Чого виключать? Ти стісняєшся? Тарас, диви, яка красота, ні? Ля. Новеньке. Вау!
Тупо нове. Ля. Офигеть. Офигеть. 1800. Вообще херня, да. Тарас, грунтуєм на землі? Да. Короче, дивіться, що ми придумали. <laughs> Знайшли на OLX крило. Ну, падло було їхати. Подзвонили, оплатили, замовили таксі і <laughs> все. І нам тепер із Видубичі майже везуть крило на Боярку. Прикольно? Прикольно. Доставка, правда, 570 гривень. Но мені дешевше не було би поїхати на Range Rover і його забрати. Ну і плюс час. Час туди, час назад. Все, ось. ВДНГ, ось. Їжджає до нас крилишко на Лансер. 9-й, права сторона. Зняв, получається, лючок. Їду зараз, купляю краску. Забув купити сюди масло, заодно куплю масло на Форд. Збираємо Форда, краска на Лансер. І сьогодні він краситься. Ось вже Тарас задув. Вже було чорне, вже стало сірим. Да, все. Сьогодні Лансер буде покрашений. Прикольно? Прикольно. А! <laughs> Ти мені каву робиш чи що? Кажи, бо вже до таксі доїжджає. То зроби мені каву теж.
Хорошо.
Зробиш? Я тобі дам 20 гривень. Все.
За сумочек.
Покраску. Ти як з начальником говориш. Все, все, вибачте, вибачте. Так. Доброго дня.
А ви що, спеціально знімаєте?
А це ми блог такий ведемо про запчасті. Там довга історія. А де крило? В салоні? Все, поняв. Дякую вам. Просто не хотілося їхати. О. Все, дякую вам. Так, є крило. Збираємо все остальне. Краску і масло на Форд. Поїхали далі по магазину. Продовжаємо. 80 доларів, всякі скотчі, пленки, лак і краска. 80, ну і крилишко. Так, якщо, що, підрахуємо, так, на швидку руку, 1350 машина, 100 баксів крила, 100 баксів задні арки, 150 поварка, 250 капіталка мотора, ось краска майже сотку, і ще 50 чи 100 даже, зараз вийде мені її підготовка і покраска. Короче, Лансер виходить по двушку, але вигляд він має більше. Зараз покажу вам. Так, Тарасику, все тут, а? Кульку, диви, красота, красота. Ні, ну нове крило є нове крило, да?
Потім будемо прикручувати.
Ні, мабуть, зараз.
То чим його зараз сверлити?
Зараз щось придумаємо. Болтики на крила полопали. Всі позаржавіли. Зараз виставимо. А ну-ка, це крило глянемо. Ля. Нове. Просто нове. Кайф. Ти будемо знімати усі наші фіаско <laughs> з цим фордом. Заливаю масло, перевіряти щуп, достав, витяг, вставив. Короче, вот. Щуп остався там. Ну нічого, зараз ми його одріжемо і витащимо. Якось.
Так. Пінцетик. Добре, що не перерізав. Щуп то в нас є, ми поставимо. Оце прикол. Знаю, що таке було багато разів, але у мене вперше. Ага, не можна витягнути. Так. Новий щуп. Підготував. Поставив. Як витягнути старий? Ладно. Єсть. Ой. Так. Тепер що треба робити? На ось тільки зменшить щупа. Ого, як він застряв тут. Цікаво достати. Щуп треба вкоротити. Випущи до максимуму. Це тепер треба щупа стільки вкорочувати. <laughs> Нові міточки. Так, перевіряємо. Ага. Масла мало. А тут не хоче залазити. Так, хорошо, хорошо. Зараз. Стилко добавили. Більше літри масла в нас витекло. Це, звісно, погано. Зараз заводимо, дивимося, тече, не тече, намиваємо під капотку і продовжуємо збирати. Як часи. Є холостий. Ніде нічого не тече, не капає. І це не може нас нарадувати. Водичка є, водичка в нормі. Глохне. Так, холостий не дуже. Хорошо. Зараз ми тебе намиємо. Оце все. І будемо розбиратися далі. Натекло, звісно, знатно. Поїхали мить. У нас так, крило. Отакий має зараз колір. Поворотник розбитий. Це ми вставили просто ця пластмаска, те, що ми взяли на розборці. Всього такий кусочок. Но ми її вставляти не будемо. Оцю пластмаску ціляком, оцю всю, будемо ждати хазяїна, в нього візьмемо. Поворотник замовимо. І краска теж є в хазяїна на цю машину. Тому, мабуть, поки наші повномочія все, ми вже просто лишимо на пару днів, потім будемо красити капота, все остальне виставляти зазори, все остальне красити, міняти цю решітку і тоді тільки виставимо його на продаж. Нехай поки буде так. А, і бампера.
Та бампер, капот покрасимо. Буде весь такий гарненький, ціленький і будемо продавати дорого. Не знаю, нема зараз сенсу виставляти так, як він зараз є. Хоча $350, як ми його брали, він став... А, ми вложили 1000 гривень на запчасті. Він став в рази краще. Ну, багато що у нас було. Так би, звісно, ви б не відновили би, бо там тільки радіатор стоїть полторушечка. А ну-ка, після мойки, до речі, завести. Я думаю, заведеться. Куди він дінеться? Так. Не знаю. Поки все. Давайте, можливо, щось намоніторимо. І ще в цій серії поїдемо купимо, поки Тарас там з лансером виставляє все, перетирає і заклеює. Вечором сьогодні буде лансер покрашений. А поки давайте щось шукати, моніторити, дзвонити. Запис екрана пішла. Не мали ми Тарас клопоту, да?
Купили бігемота.
І купили лансера. <laughs> Лансер краситься, підготавлюється, десятка розбирається. По десятки у нас є ще ліве крило, ліва фара, все крім капота. Бампер передній, ну він трохи з дефектом, він не проданий. Но він нам треба буде. Знаєте для чого? Та-да! $650. Шеснарь. Ударене крило, фара, бампер, поворотник там. А поворотник є? А де?
Продані.
Зараз я відкрию програму, подивлюсь, де він проданий чи не проданий. Капот то проданий. А, точно, поворотники продані самі перші, да? Блін, точно, ще гола машина стояла, поворотники були продані. Тоді військовим. І поварені пороги. Коротше, летим в Білу Церкву за варіантиком. По поводу розборки цієї десятки ще. Тільки вчора сняли голову. Голова ціленька, 3800 продана. Сьогодні йде на почту. 3800. Перекупи забирають, перекупи запчастин. Почистять, відновлять, помиють. За скільки? За 200 баксів продадуть. Так що так. Все нам тепер треба. Будемо це крило ставити чи ні? Ні, це нормальне крило, то я думаю, будемо ставити, ну а що робити? Побачимо, побачимо, їдемо. Спочатку заберемо ту десятку, а потім вже все буде видно. В описі десятка на ходу, але ми ж на ній їхати своїм ходом не будемо, бо тому що до нас точно доковиряються. Там ж немає ні фари, ні поворотника. Тому цепляємо лафета. Все як раніше, на лафетику, за таким карачом, під роботу. Нам же ж мало відновлювати машину. Наше ж Ланос, до речі, теж є в продажі. Ми давай ще цього металолому набирати. Та ладно, буде цікаво. Все, включимося там біля машини. Доброго дня.
Доброго дня, будь ласка, посвідчення водія, ваше свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Бляха, на Білоцерківському посту. Протокол за страховку маєм. Ну все, пока. Не зробив я ще страховку. За підкат питав. Та 400 гривень заплачу. Страховка 5 тисяч стоїть. За підкат питав. Кажу, є якісь питання по поводу стосовно цього підката мого? Ні. Це ж законна ця штука. Каже, якісь на нього документи? Кажу, немає. Ну типа, та ладно. Так що так. Ладно. Вирушаємо далі, бо ми вже запізнюємося. Зупинили, бляха, 20 минут перевіряли. Печем до десятки. Апаратика бачу. Зараз запитаємо, чи можна знімати. Ну, я думаю, що можна.
Добрий день. А скажіть, можна я буду знімати, бо я такий блог веду?
Ми знаємо вже, ми вже знаємо, да.
А, знаєте?
Да.
А, ну то й добре. Я вже мінус 425 гривень сьогодні маю.
Що, написали?
Да, написали.
За що?
Страховки нема. Так, він не відкривається чи відкривається? Я зразу хочу одрихтувати його. Хоп. Дивіться, вона вже подорожала, да?
Ну, так почти.
Пущинова.
Давай, то сейчас снимать будуть, подожди, ёп.
Так. Я, мабуть, щось не дергнув. О, а вона ще закрита. А, все, супер. О, дякую. Ну, часи, а?
Да, я движок чітко.
Як жучок, да. Так, я там не так. Я не знаю, де тут то ззаді та. О. А що треба, не знаєте? Крило може, да? Угу. Салон хороший. Електростеклоподъемники. Кайф. Ну да, щось три. Ладно, ми кататися не будемо. А, ну да, он до. Оце три. Ну да, чуть-чуть загнули. А, ну да, ось. Красота. Ну, газ включився. Форсунка щелка.
Газу немає, блядь.
Пороги поварені. Ні, чудово. Так, треба чуть-чуть, мабуть, від'їхати, бо ми мішаємо. І я буду тоді грузити якось. 650, може 600?
Ні-ні, не буде.
<laughs> Не виходить 600, так, давайте я вам доларами і гривнями. 250? А де тут техпаспорт? А, о! Це чохлик. <laughs> Ля? На паспорт поцеплю. 16. Це от. Там зв'язок з власником, ви казали, якийсь є.
Да, зв'язок є з цього чувака. Я його теж, я скину щас тобі того і того.
Да, скажете номера, а ми грузимося. О, заїде своїм ходом вже легше. Що я тоді пробую? А гляньте по колесах. Чи попадаю по колесами? Оба. Оп. Є. Так, стекло закрить. Нормально такий Жигуль ще попався. Ага.
З салону вона не хоче.
Понял. Зараз ще лебедочкой потяну.
А в багажник кусок бампера. В багажник під кусок бампера це є.
У мене є бампер. Капот закритий. Бляха. Там, мабуть, не должен відкритися.
Це, блядь, бачок мішає.
А, та нормально. Все, якщо я вас не задержую.
Все тоді, на зв'язку.
Все, дякую. Будемо сьогодні обв'язуватися автомобільними ремнями. Хо! Є така покупка. 650 баксів. Я думаю, піде. Піде. Чіпляємося і додому. Все, є покупка. Поїхали додому. Ось таку, поки не пізно. Десяточку ми маємо. Покажу по дню, бо я не знаю, коли ми приїдемо. Жаль, правда, що в нас немає капота. Ну, нічого страшного. Нам буде робота, тим паче у нас є деякі запчастини. Тому буде цікаво. Пороги поварені, прикольно. До речі, так непогано поварені. Не знаю, зараз ринок такий, що я думаю, що піде. Тим паче на 16-клапанному двигуні. Я думаю, що і навіть і на розборку брати теж вигідно. Все, ловіть підсйомчики, а ми продовжуємо їхати додому. Ще є скільки їхати. Включимося в гаражі, можливо, буде лансер покрашений.
Новий денючок, новий двіж, ще один донс, ще один фліп. Бензина тече, бак палає, а я вже новий корч вибираю. Дай ціну, дай ціну, забираю з-під носа кожну машину. Прикольно, прикольно, бензина в баку, ми летимо на суху. Дай ціну, дай ціну, все, що у вас є, я куплю. Прикольно, прикольно, люті гроші тягну. Тачка летить, наче рейс, фліп перепродаж, хай знає весь світ. Шляхи до успіху, трек на репит.
Пушка дома. А ну, дно живе? Та? Ну і все.
Нормальна десятка, чу.
Нормальна десятка. Пробуємо з'їхати своїм ходом. А ну-ка. Та ти що? Сигналізація. Центральний замок. Вам зараз покажу покрашеного лансера. Ігорьок уже того форда затягнув. Походу, лансер покрашений. Окремо крила, дзеркало. А цвет, конечно, шикарний. Ладно, тут дихати неможливо. Бляха, що за цвет, а? Ого. Короче, він буде ярче, чим Range Rover. Офігенний цвет. Офігенний. Обалдеть. Ух, я вам його завтра покажу. Ля.
Буде прикольно. Так, по запчастях. Головка оцієї десятки поїхала. Завезли на почту? Завезли, бо лежала ось тут. 3800 головка. Що там ще? Коротше, відправки йдуть кожного дня, щоб ви розуміли. Потім підрахуємо. Покажу і по іксу, руль поїхав, майже 100 баксів. Резинки, сідушки в іксу. Буде прикольно. Ну, лансер, звісно, бадьорий. Кайф, кайф. Все? Мабуть, все-таки до завтра. Завтра детальніше все пройдемо і зробимо десятку. Цю розклеїмо, завеземо на хімчистку. Буде прикольно. До завтра.
Заводжу ровер джовер, час працювати. Бензина в баку чіпляємо підката. Викупаєш стиль, нумо газувати.